Слово Veritas на ранок, двадцять восьме липня. Ісус говорив до народу численними притчами. Сьогодні чуємо в Євангелії від Матея, що Ісус порівнює Царство Небесне до гірчичного зерна та закваски. Як гірчичне зерно та закваска, царство має скромний початок, але великі масштаби. Сьогодні ці притчі можуть допомогти нам усвідомити важливість маленьких добрих справ, які робляться не на показ, а з любові. Ми дуже часто вважаємо, що для поширення царства треба робити дуже великі справи, якомога гучно, знецінюючи часто щоденні буденні справи, зроблені для інших з добрим наміром. Кожен раз, коли віддаємо іншим свій час, свою увагу, підтримку, добре слово, коли жертвуємо чимось для іншого, служимо іншим безкорисливо вдома, в церкві, все це сприяє зростанню Царства Божого у тому середовищі, в якому знаходимося. Або коли приймаємо рішення вибачити людині, навіть примиритися, зупинити зло ворожнечі. Іноді це непросто, коли, маючи важкий і болючий досвід з людиною, вирішуєш підійти до неї першою і спробувати поговорити, незалежно від результату. Це як умертвивши ніби свою гординю, егоїзм, свою важливість, правоту. Тоді Царство Небесне проростає у серці й нашому середовищі. Від твого і мого навернення багато залежить. Саме тому Бог вкладає у твоє серце сьогодні це слово. Слово, яке має величезну силу, яке живе і діяльне. Нехай воно проростає і перемінює темряву на світло, щоб люди, дивлячись на твоє життя, могли казати: Царство Небесне і справді близько.